Всім привіт! Вітаю вас на каналі ALEKS. Сьогоднішня наша тема. Хочу показати, <clears throat> вибачте, хочу показати вам, значить, оплата дороги в країні Греція. Дивіться, друзі, е, де от у нас є оцей е, чоловічок. Зараз, хвилиночку. От зелений, зелений чоловічок, да? Сюди під'їжджати потрібно оплачувати готівкою. Там, де от дві машинки з цими дужечками, це воно щитує е, бокси або такі спеціальні чіпляються на вікно для оплати м, дистанційно. Оплата дороги йде. Так що майте на увазі. Всім гарних доріг, мирного неба над головою і до зустрічі на каналі ALEKS.